Юлія – учасниця клубу «Худнемо разом». Вона лише почала свою роботу тут, але за 2 місяці втратила вже 9 кілограмів зайвої ваги.
Плани на життя великі, а так склалося, що до цього моменту трошки на себе уваги не зверталось такої, як тепер.
Вона студентка медичного університету, тому добре знає важливість психології в житті людини. А сьогодні прийшла на тренінг «Я ідеальна», котрий відбувся у Чернівцях.
Потрібно бути сильнішою, більш відкритішою, і не треба от ставити перед собою якісь бар'єри, якісь комплекси. І потрібно відкриватися людям, яким би ти не був. І це знову ж доказує, що потрібно себе любити.
Немає межі досконалості, і до неї завжди треба прагнути. Учасниці клубу «Худнемо разом» на шляху до фігури своєї мрії зіштовхуються з безліччю перепон, і одна з найголовніших – це стереотипи, комплекси, кризи і травми.
В дитинстві, наприклад, будучи в своєму стресі, вони починали заїдати їжу. Раз, набрали 5 кілограмів. Ще заїдаючи на наступний стрес, вони знову набрали. І потім це вийшов їхній спосіб життя. Постійна боротьба зі своїми проблемами, зі своїми комплексами.
З вересня в штаті команди «Худнемо разом» тепер є психолог для того, аби допомогти учасницям вирішити головну проблему.
Все починається з думки, потім іде слово, потім іде дія. І жінці особливо потрібно спочатку розібратися всередині себе.
Як ставити цілі і досягати їх, прислухатися до себе і найголовніше – любити. Про це та багато іншого розповіли на психологічному тренінгу «Я ідеальна».
Вони почали удосконалюватися, шукати себе внутрішньо, психологічно, де же їхнє вразливе місце, яке їм не дає усвідомити своє власне я. Я допомагаю їм цьому усвідомити і конкретно зрозуміти, що вони ідеальні.
Не розуміючи себе, шукають радості в дрібних побутових речах або ж заїдають поганий настрій. Тому насправді мета клубу «Худнемо разом» – допомогти жінці стати щасливою в цілому.
Не мета навчитися правильно їсти там, чи там заставити себе ходити на тренування. Абсолютно не це. Тому що інформація є море, вона є в інтернеті, є по телебаченню, не суть в цьому. Суть саме в тому, щоб жінка сама себе сприйняла такою, яка вона є, полюбила себе такою, яка вона є, і почала вдосконалюватися просто для себе.
Юлія Задорожняк, Микола Остафій, Чернівецький промінь.